Волинська обласна психіатрична лікарня потребує розширення і серйозних інвестицій. Про це йшлося під час зустрічі заступника голови обласної державної адміністрації Тараса Шкітера і начальника обласного управління охорони здоров'я Юрія Легкодуха з керівництвом установи. Останнім часом лікарня переповнена пацієнтів на сто, а іноді й на двісті більше, аніж наявний ліжковий фонд, який розрахований на шістсот двадцять місць. І війна не дозволяє прогнозувати зменшення такої кількості.
Бо перегружені ми. Їх зараз поступає дуже багато.
дві тисячі двадцять третього року коштом обласної ради у психлікарні капітально відремонтували психоневрологічне відділення та перехідні галереї. Тривають ремонти в інших приміщеннях, зокрема в рентген-кабінеті з подальшим встановленням комп'ютерного томографа. Монтують лікарняний ліфт, облаштовано прогулянкові зони, спортивні дитячі майданчики.
Саме гірше відділення, де було перше, зараз проходить ремонт.
І в такі періоди заклад стикається із надскладною проблемою, куди розмістити на цей час хворих, якщо інші відділення переповнені, і куди прилаштувати персонал на час проведення робіт. Однієї психіатричної лікарні для області дуже мало, зазначив Юрій Легкодух, а в кожному регіоні їх кілька. Тому тепер важливо створювати окремі відділення в кластерних закладах, де можуть перебувати хворі з легкими перебігами захворювань, а в Луцьк потрібно вести лише пацієнтів з важкою патологією. Важким тягарем на бюджет лікарні лягає оплата комунальних послуг, при цьому енергоефективність приміщень доволі низька. І одна з приємних новинок – запрацювала оновлена лабораторія, потенціал якої зріс у рази. Тепер усі аналізи з наркологічного корпусу теж робитимуть тут. Більше про це в окремому матеріалі.
Щоб тут десь трошечки розгрузити, треба відкривати психіатричне відділення в кластерних, в кластерних закладах, які би, скажімо, легші хворі, так як воно побудовано по обласній лікарні.
Відділення децентралізувати.
В районах лікують десь якісь простіші, легші випадки, а складні бере на себе обласна лікарня. Тому відкрито відділення психіатрії вже і в Нововолинську, і в Володимирі.
Ну, Володимирі.
Звичайно, там не, невелика кількість ліжок, там десять-п'ятнадцять до двадцяти ліжок, але вони вже десь трошки частково можуть жителів тої громади розгрузити, щоб не, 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 не завантажувати ту психіатричну.
Взагалі є концепція розвитку психіатричної служби до тридцятого року в Україні, то йде наближення до пацієнта, тобто має бути децентралізація.
Угу.
Не одна лікарня на область, щоб навіть територіально доступно було.
Ну да, щоб було.
Ключова мета наша, з якої ми приїхали, це провести аналіз, поспілкуватися з керівництвом медичного закладу і зрозуміти проблематику, щоб, оскільки зараз буде формуватися бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, нам потрібно розуміти, які бажання є в керівництва закладу і їхня пріоритетність, тому що закладів, які надають медичні послуги, чимало в області, і ми, як влада, маємо визначити пріоритетні напрямки, на які має бути направлене фінансування.
Тому що кожен керівник закладу хоче, щоб фінансували саме його установу, але ми маємо зрозуміти, що на сьогодні є більш пріоритетним, виходячи з потреб пацієнтів, в першу чергу наших військових.
Ми взагалі говоримо про те, що корпус застарілий, ліжок не вистачає, вимоги до лікування пацієнтів психіатрії збільшуються. Ми взагалі говоримо про те, що треба думати і говорити про побудову десь якогось нового корпусу тут на, на базі психіатричної лікарні. І досить тісно треба працювати над цим для того, щоб покращити ці всі умови.